Товариство, всім доброго дня! Виконуємо монтаж кутового каміна від чеського бренду Romotop. Я не ставив раніше цей бренд, мені цікаво, топку вибирав замовник. Класично нульовий цикл, зроблено стяжки, штукатурка стін, висохло все, мокрі роботи закінчилися і якраз саме час проводити монтаж. Ось це. Цей камін стоїть у нас практично всередині будинку. Задача поставити якісний камін, замовник вибрав, і зробити догрів трьох кімнат в зоні над каміном. В нас технічне завдання доопрацювати гільзування, тут частково замовник виконував сам, підключити димохід, підключити повітря з вулиці. Дивіться, що з того вийде, і не забудьте палець.